Ісус, коли прямує до Єрусалиму, по дорозі через Єрихон Він зустрічає Вартимея, сліпу людину, яка була обабіч дороги з протягнутою рукою, просила милостиню. І цей Вартимей, коли йому говорять, ось тут приходить Ісус Христос, він починає, Євангеліє говорить, кричати, гукаючи. Не просто кричати, а кричати, гукаючи. Господи Ісусе Христе, Сину Давидів, помилуй мене грішного. Ісус чує цей крик. Сліпого приводять до Ісуса Христа, Ісус запитує, що ти хочеш від мене? Хочу прозріти. Як на мене, це є така катехеза, це є навчання про молитву. Як треба молитися? Кричати, гукаючи. Не просто десь там пошепки, помилуй мене, а кричати так, щоб небо почуло, щоб Христос почув. Ну, а друге, цей сліпий мав тільки один шанс. От Ісус тільки один раз проходить через цей Єрихон. Тільки один раз. Далі Він вже буде йти до Єрусалиму, залишить це місто. І ми не знаємо, коли Христос проходить повз нас. Бо врешті цим сліпим можемо бути ми, може бути я. Коли я не знаю свого життя, не бачу його сенсу, коли я не знаю сенсу Христа, мого страждання, коли врешті не знаю, чому війна, чому я маю страждати через цю війну, чому та або інша ситуація. Я є схожий на цього сліпого. І, можливо, саме сьогодні цей сліпий проходить повз тебе. Тому починай кричати, гукаючи: Господи Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй мене грішного. І коли Ісус підійде до тебе, що ти хочеш від мене? Господи, хочу, хочу зцілитися, хочу бачити, помилуй мене грішного.